Звичайно, в цьому є і великий практичний зміст. От давайте подивимось. Спільноти і держави, і люди, які, в яких рівень суспільної довіри і особистісної довіри, довіри до держави високий, так само живуть набагато краще. Бо в них прогнозовані виклики і прогнозована ціна таких викликів. В такий спосіб людина знає, що безпечно залишити речі на вулиці. Ем, в якомусь аеропорті, здається, в Японії чи десь, люди просто кидають речі і йдуть по своїх справах в певному місці, для яке для цього призначено. Там нема охоронця, там нема нікого. Люди просто ставлять свої речі і йдуть, бо вони знають, що ці речі ніхто не візьме. Бо в них так заведено, ці речі, вони чужі, їх не треба брати, вони не мої. Мені добра з того не буде. Ніхто їх не охороняє. Це про рівень довіри. Тобто в суспільстві, в якому високий рівень довіри, низькі транзакційні е, витрати. Що я маю на увазі? Коли ми одне одному не довіряємо, нам потрібні сильні контролери і сильні е, інструменти, які гарантують, що кожен з нас виконає свої зобов'язання. Суди, поліція, різноманітні примусові колектори, там хто завгодно, да? Велика банківська застава, великий процент ризику, який вкладається в угоди чи в кредитні відсотки. Тому що ми знаємо, що ну, є великий ризик, що нас кинуть, і ми маємо страхувати свої ризики. Тому великі, велика довіра, низькі транзакційні витрати. І це, в принципі, шлях.